Змінились настрої не лише в музиці, але й в мистецтві. Українські художники також по-іншому почали писати картини. Презентували власне бачення сьогоднішніх подій і білоцерківські митці, відкривши виставку в бібліотеці номер вісім.
Виставка – це традиційна поліфонія осені кожного року. До Дня художника художники міста організовують такий подарунок своєрідний для містян в честь свого професійного свята. Ця виставка не стала винятком, хоч такий важкий такий час у нас. От, але ви ж бачите на цих, на стінах картини, що ця виставка пронизана війною. Тема війни пронизана і вона не обійшла творчість художників.
Ювілейний тридцятий показ пронизаний тривогою та воєнними подіями. Цього року до нього доєдналися понад двадцять художників. Завідуюча виставкової зали Любов розповідає, серед них і талановита молодь. Їм найбільше вдається передати пережиті емоції, а картини мало чим поступаються професійним митцям.
Молоді, дуже включилися молоді. Та ж Настя Гайдаєнко, Настя Морська, ось її робота така декоративна. От, Аня Бойко, молодь, дуже включилася молодь. От, і вона доповнила роботи наших таких метрів. Дмитренко Олександр Федорович, Гайдаєнко Олена.
У виставковій залі можна побачити як зображення українського захисника на газетах, Київ, що народжується з попелу, так і скульптуру славнозвісної бавовни з мармуру та візуалізацію Хаймарсу, який нищить позиції орків, а ще сучасні патріотичні плакати. Місцевий художник Георгій Пономарьов констатує, на нових картинах змінилась техніка малювання та мазків, ба більше, нині на холстах домінує темно-синій колір.
Сучасність з'явилася, відійшла минулість. Якщо минуло ось було, все рівно ми тяготіли до тієї радянської системи, до соцреалізму, раптом прийшли такі моменти, коли картину можна написати ось як Студзінський Сергій написав, він її на газетах написав цю картину. Звичайно, вони на холст наклеєні, появилися нові техніки в графіці. Це сучасне, це сучасне, і ось ці події різко відокремили сучасність від минулих років. Можливо, все зміниться настільки, що прийдеться, ну, геть десь себе шукати. Тому не загубись, розкривайся сьогодні.
Але малюнки на військову тематику не завжди про горе та тривогу. Митці зауважують, картини найчастіше пишуть про перемогу над російським ворогом навіть у найважчі часи.
Дуже важко. Але переборюю себе і беру приклад з наших захисників.
Потрібно не давати ворогу те, що він хоче. Він хоче, щоб ми всі скукожились і залізли по норках і нічого не робили. І не люблю слово тема війни на тему перемоги.
Колись війна закінчиться, але пам'ять про неї залишиться у спогадах, віршах, фільмах, піснях і, звичайно ж, у картинах. Тому прогулянка по сонячному Гурзуфу невдовзі може стати не лише зображенням на картині, а й цілковитою реальністю кожного українця. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.